Вітаю, колеги, і продовжую вас знайомити із деякими елементами нашого Must Have, методична турбулентність Must Have із Almanack.ai. Мало того, що я вже розповіла, скільки приваб має даний ресурс. Потім наступна приваба те, що у нас даний ресурс, якщо ми зробимо колективну підписку, буде коштувати в місяць сімдесят п'ять гривень. Це мізерна ціна на те, що ми можемо отримати з даним ресурсом. Чим більше я в нього заглиблююся, тим більше я вражаюся тими можливостями, які він нам надає. Я вже вам розповіла, що ми можемо створювати дуже багато різноманітних дидактичних одиниць до нашого конспекту уроку. Е, так, е, зачепила ще і те, що тут можна створювати презентації, але те, що я розповіла, то, то звісно, мізер із того, що можна створювати у ресурсі Almanack, зокрема, мова йде про презентації. Отже, візьмемо для прикладу життя та творчість Данте Аліг'єрі.
Написати текст.
Наприклад, у вас є відео.
Створіть зображення.
За допомогою даного ресурсу ви можете перетворити його у презентацію.
Зображення
І ось на основі відео я отримала таку презентацію. Ви бачите, що тут дійсно є витяги із самого е, тексту. Ясно, що е, робота над ілюстраціями є, і дуже швидко це відбувається. І я ось отримую таку презентацію. Навіть відео витягує цитати із мовного запасу Данте Аліг'єрі тощо. Дивують мене хронологічні лінії, які генерує даний ресурс. І дітям потім зручно пам'ятати всі епохи, епізоди того чи іншого явища, чи тої чи іншої особи. Щойно ми бачили слайд із світлинами, які не відповідали даній е, структурі даного слайду і даній тематиці. Буквально за е, тридцять секунд у мене появилися тут ті зображення, які відповідають даній темі. Як ми це робимо, дізнаєтеся на нашому Must Have. До речі, ви дізнаєтеся ще про один цікавий ресурс, за допомогою якого ми можемо витягнути текст із даного відео, яке б то воно не було. У вас є цікава біографічна довідка, вона також може стати презентацією. Для прикладу. Тепер наша презентація виглядає після обробки текстового варіанту, точніше навіть ю ар ел, виглядає ось таким чином. Ясно, що тут не все, знову ж таки, зображення, не всі відповідають темі, але е, повірте мені на слові, що буквально за декілька е, хвилин ви можете перетворити і е, зробити ті е, зображення, додати, які дійсно відповідають даній темі. Мало того, що ви бачите, що ще і е, генеруються ще якісь і додаткові завдання на рефлексію, на узагальнення матеріалу, на розуміння теми вашими учнями. І тут я зупинюсь, тому що про все основне ми будемо говорити на нашому заході. Методична турбулентність Must Have з Almanack.ai. Дійсно, це ресурс, який турбулентний, і працювати з ним і турбулентно, і це приносить задоволення. Наш захід відбудеться дев'ятого лютого о шістнадцятій нуль нуль. До зустрічі, колеги!